Ставили їх ще двоєм, блін. В тебе хорошо, в мене щось, щось погано видно. У тебе так світло, що ти зробила?
Нічого не зробила.
А, це та камера. Нічого собі.
Доброго ранку, дорогі наші гості! Ще не розстались із зимою, а вже весна несе тепло. І свято мами дорогої, як завжди, в березні прийшло. Дорогі милі жінки, дозвольте привітати вас з першим святом весняним, побажати вам здоров'я, щастя, радості. Хай весняне сонечко вас зігріває, а Бог на небі хай оберігає. Хай чоловіки дарують вам завжди квіти, хай вас шанують і люблять ваші онуки і діти. А сьогодні наші малюки концерт для вас покажуть залюбки. Отож дружніми оплесками зустрічайте наших артистів.
Ой, несе весна відерце, дві душі та й повні, ми зробили серця у одному човні. Ой, несе весна відерце, блакитні касіні, ми не беріться при одній стадіні.
Підніми. Корону підніми. Боже, погано так.
Ось вітаємо.
Вітаємо ми, друзі, всіх! Сьогодні в цьому залі щасливе місце цього дня всі мами разом з нами.
Кирил маму.
Мама, сестрички, бабусі, вітаю жіночий наш. Сьогодні день народження у весняне ми даємо.
Тимур маму.
Маму дуже я і палки привіз. Не, не тільки ще одні, ще й бабусі дуже.
А ну що? Зайняли?
Саня виміщав всі гості, а дівчат немає досі з краси салонів, скільки їх чекати можна, вже не можна швидше наряджати.
Так, ось же наші дівчатка нарядились, причепурились і до нас на свято.